Вітаю! Ми розшукуємо ось цього хлопчика, який зник безвісти у тимчасово окупованому місті Світлодарськ Бахмутського району Донецької області. Його звати Денис Сидорович і йому 13 років. Зв'язок із Денисом обірвався у червні 2023-го. Відтоді про його долю нічого не відомо. Ми дуже сподіваємося, що з Денисом усе гаразд, і він або його батьки чи рідні просто з тих чи інших причин не можуть про себе сповістити. Утім, на жаль, не виключено, що хлопець може перебувати у небезпеці і потребувати нашої з вами допомоги. Тож я звертаюся до усіх, хто зараз бачить це відео. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Дениса. Якщо вам відома будь-яка інформація про хлопця, прошу не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія». Наш номер 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Водночас не виключено, що Денис і досі може перебувати в окупації. А тому, якщо ви живете на тимчасово окупованій території і бачите це відео в інтернеті, знаєте щось про Дениса або десь його бачили, але у вас немає можливості телефонувати, нам можна написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі або на наші сторінки у соціальних мережах Facebook або Instagram. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Анонімність гарантуємо. Також ми продовжуємо пошуки 13-річного Гліба Черепанова, який зник у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Хлопчика розшукує його мама.
З тих пір жодних новин. Ми подавали у всі служби розшуку і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж.
Пані Вікторія розповіла, що Гліб жив разом із нею та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися бойові дії. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Чоловік, їхній сусід, сказав, що в будинок влучив снаряд і що військові всім наказали вийти та йти в бомбосховище. Я почала плакати і казати, як же я їх тепер знайду. Він каже, йдіть у бомбосховище. Я була у відчаї, не знала, що робити, де їх шукати, чи живі вони. 13 березня я перебувала у себе в квартирі. Я сподівалася, що вони прийдуть, що вони десь укрилися.
І лише 14 квітня, у день народження Гліба, коли вже було спокійніше, я вийшла на їхні пошуки.
Однак, на жаль, пошуки не дали жодного результату. Відтоді про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений. Можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти. Якщо хтось зустрічав Гліба або мою маму Катерину Павлівну, будь ласка, будь-яка інформація може бути корисною. Зверніться, будь ласка, в поліцію або в службу розшуку дітей. Я дуже прошу допомогти. Я у відчаї.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000. І, як зазвичай, закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» та вдивитися в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони зникли безвісти і можуть перебувати у небезпеці. Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про когось із них, не чекайте та одразу повідомте нам за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.